В свій час мені задавали таке питання. Один чоловік мені задавав питання, розносив газети, вийшов один чоловік, і йому було цікаво поспілкуватися зі священником. І він мені задав одне таке питання, дуже важливе питання насправді. Він каже, от ви знаєте хоча б одну людину, яка б бачила Бога? От я б дуже хотів би поспілкуватися з цією людиною, яка бачила Бога. А я йому кажу, я бачив Бога. А він так дивиться на мене, а як так? А як це? А що ви таке говорите? Він аж розтірявся. Ну, я почав пояснювати, що бачити Бога – це релігійний досвід. Тому що, знову-таки, якщо ми Бога не побачимо, ми в Бога не увіруємо. Тобто у нас не буде релігійного життя. Тобто і це видіння Боже, воно, звичайно ж, в нашому серці, це релігійний досвід. І тому не просто так в заповідях блаженства, ви ж пам'ятаєте ці слова, що блаженні чисті серцем, бо ті Бога побачать. Тобто ми з Богом спілкуватися, з Богом зустріч у нас повинна відбутися. Тобто, якщо ця зустріч відбувається, от ми знову-таки стаємо потихеньку людьми церковними, людьми церкви, стаємо християнами, стаємо віруючими, які ми живемо знову-таки Богом і в Богі. Да, коли немає цієї зустрічі, ну, людям не цікаво релігійне. І навіть коли, може бути, якось вони до церкви заходять, але потім їх сквознячком дуже швидко видуває, вони, на жаль, не залишаються в церковній общині. Тому от бачити Бога повинні ми всі. І ми знову-таки створені для того, щоб бачити Бога, щоб ходити перед лицем Божим, спілкуватися з Богом лицем до лиця. В общем, я йому об'ясняв це, об'ясняв це, йому ця відповідь не підійшла. Чому не підійшла? Тому що, на жаль, да, як і в нього, так і в більшості людей чомусь так складається враження, що Бога, от якщо побачить, да, от, чи доказати, що Бог існує, це десь там в одній чергі, це як от там доказати, що відкрити якусь нову планету десь там в космосі. Да, чи от з Бога побачити, чи з Богом спілкуватися, це от так само, як ми один з одним спілкуємося. Тобто ми бачимо матеріальний об'єкт, і ми чуємо звук. І тільки так можна спілкуватися. Хто сказав, що тільки так можна спілкуватися? Хто сказав? Якщо ми себе отак от закриваємо в ці рамки, звичайно, ми Бога і не впізнаємо, хоча Він стукає до нас. В книгі Апокаліпсис є ж такі слова. Господь говорить: «Ось стою біля дверей і стукаю, чи відкриє хто?» Тобто от Господь стукає до нас, Господь взиває до нас. Але от ми, коли щось собі уявляємо, от не те. Ми, знову-таки, ця зустріч не відбувається.
Ще одне питання мені іноді задають. Це питання трошечки частіше задають мені, коли ми там починаємо говорити про безсмертну душу, про воскресіння мертвих. Мені одне і те саме кажуть: ну ще ж ніхто туди не вертався. От скажіть хоча б, хто воскрес, хто туди вернувся, хто б розказав, що там. А я говорю, Христос воскрес. І мені іноді на автоматі відповідають, воістину воскрес. Я говорю, о, бачите, от ви, значить, от. Я говорю, та, ну так це ж Пасха. Ну, от Христос воскрес, Христос переміг смерть, от про кого всі знають. От його розп'яли на хресті, він помер справжньою смертю, зійшов в преісподні міста, а потім воскрес. І мало того, що ще Христос воскрес, багато людей воскресало насправді. Ми в Євангелії читаємо найтаке яскравіше, коли Христос воскресив Лазаря, який 4 дня вже був похоронений в могилі. Да, коли підійшли до його могили, да, сказали, що ну смердить уже. Чому ти кажеш, відвали камінь від гробу? Ну, смердить, уже 4 дня пройшло. Христос сказав Лазарю: Лазар, вийди, і мертвець вийшов живим. І що, люди покаялися від цього? Ні, не покаялися. Ми знаємо, знову-таки з Євангелія, що шукали Лазаря вбить. Чого? Того, що багато хто увірував в Ісуса Христа через те, що бачив цього воскресшого Лазаря. Тобто, от, і не тільки ми на Новий Завіт можемо опиратися в цих розповідях про воскресіння мертвих, да, і знову-таки і в історії церковній є багато таких випадків, таких чудес, коли дійсно люди помирали і поверталися з того світу. І іноді навіть розповідали, що вони там бачили, що з ними було. Але люди не вірять в це. От люди в це не вірять. І знаєте, тут проблема навіть не в тому, що от перед нами гром і молнія не сверкає, Бог не являється в своїй всемогутності. Знаєте, якби Бог явився во всій своїй всемогутності, отак от, во всій своїй повноті, ми б померли. Тому що от Божа присутність, да, от во всій своїй повноті ми не можемо витримати. Ми просто спепелилися. Тому що Бог так величний і такий славний. Пам'ятаєте, в книгі ж Апокаліпсис є цей момент, коли Ісус Христос явився апостолу Іоанну. Апостол Іоанн не міг на нього дивитися, він упав ниць, він не мог на нього дивитися. Тому що він явився в своїй славі. І то, будучи в тілі. А якби Бог Троїця явився во всій своїй всемогутності, ми б не витримали, від нас би нічого б не залишилося. Тому ми Бога можемо бачити і відчувати рівно стільки, стільки ми зможемо це все сприйняти, як скільки Господь нам відкриває себе. Він опускається на наш рівень, з нами говорить. І тут проблема знову-таки не в громах, молніях, не в тому, що от ми отам на кожному кроку будуть чудеса. Я сумніваюся, що будуть віруючі люди, якщо отак от буде відбуватися, тому що знову-таки в нас є євангельська розповідь. Ось Христос ходить, робить ці самі чудеса, Бісів виганяє з біснуватих, зціляє людей, які були хворі невиліковно. Ось він воскрешає мертвих. І що врешті-решт? Врешті-решт, да, от більшість людей розочарувалась, бо він потім почав говорити щось не те. Помните, коли Господь наситив 5 хлібами 5000 людей, а вони почали його шукати. Ой, от ми ще хочемо побути з ним, ми ще хочемо якесь диво. І коли вони знаходять його в Капернаумі, Христос їм каже: ви шукаєте мене не тому, що я сотворив чудо, а тому, що ви їли хліб і наситилися. І далі Христос говорить про хліб, який зійшов з небес, про таїнство Євхаристії, по суті справи, де Він говорить ці ключові слова. Хто не буде їсти плоті Сина Людського, пить його крові, то не буде мати в собі життя. Де Христос каже, що от я є хліб, який зійшов з небес. Той, хто їстиме мене, той не помре, того воскрешу я. І що ми читаємо в Євангелії? Багато хто, навіть з учнів, перестали ходити з ним. Тому що почав возмущатися. Що це за дивні слова він говорить? Хто це може слухати? І все. І залишилась там горсточка. Тобто ми бачимо, що диво не допомагає. Ми бачимо, що знамення не допомагає. Чого? Тому що, знову-таки, справжня релігійність, вона відбувається трішечки на іншому рівні. Не на рівні очей чи вух, а на рівні серця, душі. Бога ми можемо сприйняти душою. З Богом ми можемо спілкуватися в духі і істині, тому що Бог є дух. Пам'ятаємо ці слова з Євангелія? Господь каже, Бог є дух. І ті, хто поклоняється Йому, повинні поклонятися Йому в дусі і істині. Що це означає? Це означає, що не завдяки якимось матеріальним речам, а от саме ця зустріч на уровні духа відбувається, на уровні душі. А в істині, да, от те, що ми поклоняємося Богу відповідно тій істині, яку Він сам відкриває нам для себе. Але коли ми знову-таки створюємо карикатуру на Бога, уявляємо собі, що от Бог должен бути от таким, от Бог должен там щось говорити, щось там відповідати, щось там якось так взаємодействувати з нами. Ну, не так, як Він, а як нам хочеться. Ми потім знову-таки проходимо мимо, не помічаємо цього справжнього Бога, який, ну, є любов, який нам відкриває себе, якого ми можемо пізнати через Ісуса Христа. І коли ми знову-таки в своєму житті, тому що, знаєте, в нас теж проблеми з духовним життям, тому що ми живемо в світі, який зламаний, ми самі зламані духовно. Ми навіть собі теж це помічаємо, що іноді буває, що духовно ми охладіваємо, що десь там закрадається якесь сомнення, якесь там уже маловір'я. І в цих випадках, да, от нам треба, ну, знову-таки згадувати, а який Бог є насправді. А щоб зрозуміти, який Бог є насправді, нам треба відкривати всім відому книгу, яка є в кожного дома, але яку рідко хто відкриває. Це книги Нового Заповіту, в особливості Євангелія. І читати. І через ці слова євангельські Господь себе відкриє нам, якщо ми дійсно шукаємо цього живого Бога, справжнього. Іти в церкву і шукати Бога в церкві, тому що церква – це спільнота, яку сотворив сам Христос. Він сказав: «Я сотворю церкву мою, врата пекельні не здолають її». Це спільнота однодумців, тих людей, в яких ця зустріч здійснилася, відбулася. І ми, стоячи рядышком один з одним, ми можемо надихатися прикладом один одного. Да, молитися, взивати до Бога, що «Господи, допоможи моєму невір'ю». Як от є молитва атеїста: «Господи, якщо Ти є, поможи, відповідь, дай». Тобто ми в Бога повинні просити цю саму віру. Ми в Бога повинні просити цю зустріч. Тобто ми хотіти повинні цієї зустрічі, тому що якщо ми цієї зустрічі не хочемо, то врешті-решт нічого не вийде. Все пропаде. Ми потерпимо крах духовний. І знову-таки і в собі ми це можемо помітити, тому що коли ми шукаємо Бога і хочемо, щоб саме Бог був у нашому житті, от тоді якось, знаєте, так і спокійніше. Коли ми молимося Господу не тому, що нам щось треба, а просто молимося. Господі, там, благодарим Тебе за те, що у нас щось є. От, ранкові, вечірні молитви ті ж самі. Ми не по нужді молимося, а тому, що от є ми, є Бог, і ми з ним якось повинні, напевно, спілкуватися. І от тоді, коли це дійсно не по нужді, коли це дійсно от є від щирого серця, от тоді якась і спокій, і радість внутрішня. А коли от тільки дай, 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 коли тільки требування, чи коли людина йде до церкви, собі от там рішила, що от я буду ходити в церкву, і мої проблеми будуть рішатися, а проблеми не рішаються. І тоді людина, ой, щось не то, не срабатує, не срабатує. А потім ще сатана приходить рядышком і починає говорити: ой, знаєш, а Бога взагалі нема. А Бога взагалі нема. Ось ти ж там ходиш, ходиш, а в тебе там воно так, як і було, так і осталося, значить Бога нема взагалі. Все, уйди з церкви. І людина уходить. Людина уходить, вже розчаровується в Богі. Да, здавалося б, да, що тут, які безумні слова. Розчаруватися в Богі, в тому Богі, який сотворив цей всесвіт, який дав нам життя, від якого ми відвернулися. Відвернувшись від якого ми страждаємо, не тому, що Бог нас наказує, ні, ми самі себе. Як в той притчі про блудного сина. Чому цей син блудний, да, от оказався біля корита, да, там свиней тих пас і хотів їсти ту їжу, яку давали свиням, але і ту їду йому давали їсти. Чого? Тому що він захотів жити сам.
Батько, ти мені не потрібен, я сам хочу бути. Віддай частину мого спадщини. От ми так само чинимо. І потім, звичайно ж, ми Бога не відчуваємо, не бачимо, тому що ми не шукаємо Його, не дивимося в Його бік, не цікавимося їм. Тому ось релігійна практика, вона надважлива. Якщо її немає в нашому житті, то, звичайно, да, от наші очі духовні будуть тьмяніти і тьмяніти, і ми перестанемо взагалі відчувати Божу присутність в своєму житті, а це преддверие преісподньої. Тому що, знову-таки, ми ж не живемо в якоїсь такої статіки. Ми чи йдемо в вдосконалення, чи йдемо в деградацію. От коли ми живемо гріхом, цей гріх забиває от нашу душу, і ми от деградуємо духовно і, звичайно, перестаємо відчувати Бога в своєму житті. Але коли приходимо до покаяння, коли намагаємося знову-таки практикувати християнство, не просто там віра в душі, десь в щось там є, якось по-своєму, ні, от як по Євангелію, от коли ми починаємо, намагаємося від щирого серця, шукаючи, Боже, де ти, Боже, де ти? Господь обов'язково відкликнеться. Ми знаємо з Біблії, що Господь сам перший до нас взиває. І це от, пам'ятаєте ж, да, коли, хто перший йшов на діалог після гріхопадіння? От Адам і Єва впали в гріх, відпали від Бога, заховалися десь там в кустах від всемогущого, вездесущого Творця. Тоже безумие, казалось бы, як від Бога можна заховатися? Но Бог взиває до Адама: Адам, де ти? І до кожного з нас взиває так. Де ти? Де ти? Відгукнись, вийди до мене. Потім в Євангелії Христос скаже цю фразу: прийдіть до мене, всі труждені і обтяжені, і я заспокою вас. Прийдіть до мене. От Христос говорить до всіх. Ну а далі ми вже як відгукуємося чи ні. Давайте відгукуватися, тому що Бог є благий. Вкусите і видите, яко благ Господь. І з Богом будь краще. З Богом є надія на життя вічне. З Богом є надія на воскресіння мертвих. Без Бога преісподня, без Бога все закінчується, без Бога пустота. А з Богом повнота життя. Бо Христос сказав: я прийшов дати життя і дати життя з достатком. Будьмо причасними цьому життю, а те, що нам заважає, да, з цим якось так от ці проблеми рішать. Те, що нам заважає, якось ці перепони, намагатися якось кудись їх там дівати, щоб нам дійсно ніщо не відлучило нас від нашого Господа, який любить нас, який свою любов явив в тому, що став людиною і пішов за нас на добровільну смерть, щоб нам дарувати життя вічне. Амінь.